Так, добрий день. Сьогодні в нас 16 лютого 2023 рік. Чого кажу так? Тому що є діятелі дзвонять, ви там вже тих шнеків год як не робите, ми дивимося ваш канал, і немає вже год відео, і типа, ну, коротше, починають там що-то мені вони розказують, але я їх не слухаю, я їм кажу до побачення і все. Коротше, дивіться. Очередний мій шнек. Це 7,5 метрів. Дивіться мої відео на каналі Спекулянт. Я там викидаю там і дробілки, і, ну, коротше, все туди викидаю. Дивіться на каналі Спекулянт. Просто набираєте Спекулянт у Ютубові і все. І дивитеся, там люди всі по всій Україні скидають там запчастини, усе підряд. І я туди теж там Віталька, йому привіт. Очередний шнек це 7,5 метрів. Тобто ось він зложений, видно. Ось я його кручу. Я думаю, воно видно. Воно прокручується, все хорошо. Ну, видно, да? Да, я думаю, видно. Робить воно обороти. Просто неудобно, щоб руку сюди мені не зажувало. Ну, коротше, понятно. Крутиться, ніде не чіпляється. Вчора був такий у мене розговор по поводу шнеків. Дивіться, я вам розказую, люди добрі. Сьогодні ви не грузите фур, завтра ви починаєте грузити. І потім ви мені дзвоните і кажете: добавте шнека. Нічим я таким я не буду довбатися, чесно вам скажу. Я зразу всім рекомендую брати ці шнеки 7,5 метрів, якщо ви грузите зерно на машини, не без разниці, чи це газон, чи це ЗІЛ, чи це КАМАЗ, чи це просто там, та мені там 5-метрового фати перегрузити з місця на місце, там, ну, коротше, в такому плані. Зразу вам кажу, або 7,5, або 5. 6 метрів не роблю, вони нікому не нужні. Все, про це ми поняли. Так, по поводу, чого не є такі шнеки, які не грузять соняшника. Пояснюю, дивіться. Ось де мій підвісний. Тобто капролонова втулка. Ось де він стоїть. Зараз покажу я вам ось за ці два болта. Ну, видно, да, я бачу. Отак він ось стоїть, оце як я його держу. Дивіться, у мене розрив між витком 3, ой, 30 мм, правильно, да? Якщо це стоять отут, а підвісний стоїть на подшипниках, там плюс сальники, плюс там кришечки, блять, чуть не впав. Там плюс там кришечки, получається цей розрив получається до 50 мм.
Коли шнек, от даже вчора я общався з чоловіком, каже мені, він там не як, шестиметровий, погано грузить семечку. Правильно. Семечку, то есть, якщо розрив більше 5, о, більше 50 мм, то він і не грузитиме. Тому що коли іде, от іде з труби перший фонтан, то есть до цього, до підвісних, іде перший фонтан. Другий лепесток, він не може його забрати від цього самого фонтана і погнати його далі. А якщо він не може, він там його бере його по чуть-чуть, і він тоді не грузе, тому що, ну, отут забиває, а там воно не йде. Ну, блін, поняли ви, я думаю, тому що я не можу так на пальцях його об'яснити. Тобто, себе там, чи грузив я ним, то я б усе б розказав би, тобто воно було б усе видно. Ну, я думаю, що ви всі поняли. Якщо розрив більше 50 мм, все, про соняшник нема речі. Пшениця, кукуруза, оце грузе. От чогось насіння не грузе, і ще, по-моєму, мені розказували, не грузе овес. От, ячмінь ще так, більш-менш, а от именно не грузе овес. Тобто, я думаю, що це відео буде полезне для тих людей, які і досі хочуть купити 6-метровий шнек. Чесно, люди добрі, не переводьте грошей. Фуру ви ним не загрузите. І зараз ви зекономите, то есть, виходить, 6 метрів, це 7,5, 1,5 метра, це стоїть 6 тисяч гривень. Тобто ви зараз на даний момент на цьому шнекові, ну, грубо, зекономили 6 тисяч гривень, а потім ви просто дзвоните і кажете: "Ёлки-палки, що мені робити?" А нічого не робить. Ото такі діла. Так що добре, може, комусь це відео було й полезне. То есть в такому плані. А ще що хочу сказати по поводу мого старого канала. Мій канал старий це Тегра Тегра, то есть хто там хоче зайти на нього, просто вводите номер телефону или 093, оцей, що перший, то есть лайф, или просто вводите 050, же ж і номер телефона повний у YouTube. В поисковик, і там висвічується вам канал Тегра Тегра. І ви заходите, то есть без проблем, дивитесь мої відео. Там їх, я вам скажу, там штук 120. Добре, до побачення.